У нас з вами минулого разу був просто дуже крутющий ефір, і ми з вами говорили детально, до речі, хто хоче подивитись, перегляньте обов'язково, про технології в армії. Sony, Apple, Toshiba і там штучний інтелект і так далі, інтегрувати максимально в армію, зробити її сучасною і за рахунок цього мати перевагу. Скажіть, будь ласка, пане Денисе, це щоб так відволіктись на секунду. У нас з цим є якийсь певний прогрес, чи поки що все стоїть на тому місці, де і стояло?
Так, є, і вже підписуються контракти з країнами, де які входять у розробку оці от високотехнологічний контракт, високотехнологічні компанії. Але я буквально вчора до мене приїжджали наші американські друзі. Я не можу казати вам, яку компанію один з них є топ-акціонером, але це можливо, сама потужна компанія по виробництву дронів у Сполучених Штатів Америки. І ми відверто, це мої друзі, ми відверто розмовляли про проблематику, тому що ми не еволюціонуємо в дроновій системі. Так от, не тільки в Сполучених Штатах. На наступний рік, не тільки в Україні, на наступний рік в Сполучених Штатах там заложено в програму розробка щось там 12 тисяч дронів на рік. Тобто, це, ну, коли він розмовляє з представниками в Пентагоні, говорить, українці стільки за добу вистрілюють, ну що ви робите? Він зрозумів те, що я вам зараз питаюсь пояснити. Навіть натівське керівництво зараз ще не зовсім розуміє, що змінилася війна. По-перше. По-друге, є класичні компанії, які виробляють зброю. Ті компанії, які зараз мають многомільярдні контракти, ф'ючерсні контракти на виробництво там хаймерсів, танків тощо, пушок. Це класичні компанії. На них базується економічна основа Сполучених Штатів. Це класика. І оці компанії зараз тільки починають розуміти, що дрони, дешеві дрони, технології, їм складають дуже велику проблему їх бізнесу. Це нагадує мені, як нафтовиробні компанії багато років блокували створення електромобілів. Це ми проходили еволюцію цю, цивілізація проходила. Зараз відбувається те ж саме. Тобто нові компанії, типу Aero Whiteman, типу там Rheinmetall німецька, типу Leonardo італіянська. Це компанії, які зараз вже починають мати ф'ючерсні контракти на мільярди доларів, тому що вони виробляють безпілотні системи. І вони забирають кусок хліба у тих, хто виробляє ті ж самі хаймерси. І от ті старі лобісти, вони роблять це, щоб нові технологічні компанії не могли еволюціонувати. Вони стримують війну. І військові так само ще зараз, от коли наші військові аташе просять у кого-то там у США, я це теж знаю, просять у США та у партнерів десь там на Рамштайнах дають їм списки з озброєння, ну, ті, хто читав ці списки, говорять, ну це все класична маячня. Вони не просять нові засоби враження. Вони просять, дайте нам ще самольоти, дайте нам ще танки, дайте нам ще Бредлі і тощо. Тобто вони оце просять по старінки, вони ще не розуміють, що війна змінилась. І ось цією проблемою ми зараз зіштовхнулись тут. Україна еволюціонувала в цій війні тільки за що того, що в українську армію прийшло дуже багато людей з бізнесу, не класичні військові. Ці люди з бізнесу по-іншому мислять, у них по-іншому проходить система комунікації, вони винахідливі, ніж військові класичні. І от тільки це нам дало можливість зараз еволюціонувати в цьому напрямку. І росіяни еволюціонують. І от ще ремарочку зроблю от про компанії про це. Я коли виступав з доповіддю в Сполучених Штатах, до мене підійшов один із тих, хто був на Заході, а це був близький друг президента Тайваню. І от він тоді, ми з ним розговорились, і він тоді казав, чому такі люди, як ви, не приїжджають в Тайвань, чому ви не поясните те, що зараз я вам поясню. У нас дуже багато корпорацій, ми розуміємо, що ми повинні зараз з Україною бути вообще в плотнішій зв'язці. Ми розуміємо, що наші корпорації повинні зараз у вас відкривати свої філіали для того, щоб ми разом робили ці дрони, тому що ми наступні, ми це розуміємо. Забігаючи наперед, я думаю, я найближчим часом буду у відрядженні в Тайвані з цього самого приводу, і ми будемо ці комунікації вистраювати. Тому що всі люди, які пов'язані країни саме з технологіями, це розуміють. А от класика, вона препятствує. Ну так буває, коли приходить щось нове, старе цьому дуже сопротивляється.
Ой, це реально дуже круто. Спасибі, що пояснюєте в деталях буквально, як це все насправді відбувається. Хочу вас, пане Денисе, ще запитати про ситуацію на фронті в обмеженій частині, там, що стосується Харківщини, зокрема. От дивіться, про що каже Буданов? Він дав інтерв'ю ТСН і каже про те, що присутність росіян у Харківській області – це питання часу. Вони там намагалися створити буферну зону, але провалилися. І ще одна новина паралельно з цим. Ворог готується до нового наступу на Вовчанськ. Тобто повідомляється, що ворог провів евакуацію санітарних втрат, здійснив внутрішню ротацію особового складу, забезпечив передові позиції боєкомплектом і провізією. Коли Буданов каже про те, що присутність росіян на Харківщині – це питання часу, і паралельно читаєш новину, що вони хочуть йти знову на Вовчанськ, як це співставляється між собою?
Ну, по-перше, присутності росіян у Харківщині взагалі не повинно було бути. Якщо б дехто не допустив оці проблеми з фортифікаціями, їх би там не було. І ми б зараз не вигрібали заново те, що ми вигрібаємо, ми б не бачили зруйновано вщент місто Вовчанськ, там жили 17 тисяч людей до другої хвилі. Так що давайте спочатку розберемося з проблемою, ми та військові свою задачу виконаємо. Ми їх оттуда виганимо второй раз. Не питання. А от чи не допустять ті, хто відповідає за безпеку, за розпилювання грошей, не допустять, щоб вони третій раз туди не увійшли. Оце я опять не можу сказати, тому що другий раз ми це вже побачили.
Ситуація ясна. Тобто ми їх виганяємо, вони зараз вони знаходяться максимум на глибині там, до 2 кілометрів, це під Липцями на Харківщині і там під Вовчанськом, тому що Вовчанське, можна сказати, їх присутності немає. Там остались залишки цих недобітків, і ми їх оттуда вижимаємо. Так, тобто там вони питаються трошки проводити штурмові дії, але це великі втрати і ноль результату. Чи буде їх повторна ситуація, там, я не розумію. Ми їх виштовхнемо і давайте далі вже будемо всі країни слідити, щоб не було повтора з провалом фортифікації, як воно було. Але зараз знаю тільки одне, що вони прийшли у Вовчанськ, вони не змогли виконати свою бойову задачу, яку вони там для себе планували, і вони зараз намагаються штовхатися під Куп'янськом. Тобто Куп'янськ – боровий напрямок. І чи є там скупчення? Ні, ми не бачимо скупчення. Але ми бачимо спроби по лінії фронту, тобто проходити там невеликими підрозділами до батальйонного там какого-то соединения. Це все намагання. Тобто, якщо ми зараз беремо на ваги, я вважаю, для них зараз буде більш ключовим Куп'янськ, Куп'янськ-вузловий. Вони питаються той берег піджати, тому що вийти для них по річку, по природну перешкоду, це для них пріоритетний напрямок. Так, ми там стаємо, але вони кожного дня взривають переправи. Коли ворог взриває переправи, це він, тобто у нас так, для того, щоб ви там відкроєте мапу Куп'янську, тобто для того, щоб ворогу зайти по сторону річки, там де Куп'янськ-вузловий з цієї сторони, йому треба відрізати наше угруповання. Він відрізає переправу, щоб ми не техніку не вийшли і не змогли. Оце от зараз він робить. Я просто як військовий бачу його намір. І це не вовчанський намір. Вовчанськ зруйнований вщент. Вовчанськ неможливо навіть окопатися. Тобто, якщо люба група військ зайде туди, вона повинна десь фортифіканутися сразу же, тобто укріпитися. А там зараз, ну, там просто бетонні уламки, там нема де навіть зайти і створити вогневу позицію. Тобто я не бачу це можливим на Вовчанську. Це просто втрата людей. А от Куп'янськ, да, я вважаю, що вони зараз там будуть штовхатися.